От такі камінчики у нас получилися в оконцовці. Отак воно виглядає. Зараз покажу спереду. Ставте лайки, кому цікаво, кому було цікаво. Пишіть в коментарях. Робіть замовлення, виконуємо по всій Україні. Як я добився такого результату, я ну, не все показав, але кому цікаво, то пишіть в коментарях. І я тоді буду більш детальніше показувати всі етапи по черзі, що і як я робив. Ну, а далі ви побачите, яке воно було до того, як я е, зробив цей камінь. І яким воно стало, ви бачите вже зараз. Це канал Ляпота. Всі, хто бачить, хочу повідомити, що я взяв новий об'єкт. Ось така вірандочка. Ось такі сходики дерев'яні. Ми вже тут почали свої роботи. Е, бачимо, здирається побілка. Тут буде поклеєний пінопласт. І це все буде захищено від морозів на зиму. Тут у нас отакий поріг, ми бачимо, він буде демонтований. Отут, де потріскалася штукатурка, вона теж буде знята, звідси демонтована. І тут буде малюнок під камінчик в стилі арт-бетон. Все як ми любимо. Так, далі отут буде зашито профнастілом. Теж буде демонтовано все. Залишаться тільки оці труби. Ось раз. Ось два труба. І на углу третя труба. Все остальне буде демонтовано. Залишиться тільки дах. Там, де зараз бачимо ту гіржаву ринву, вона теж буде замінена на новесеньку, блискучу, гарненьку. От така робота у нас, такий об'єкт. А отут теж буде у нас зашитий пінопласт. А я нагадую, що ми знаходимося на каналі е, Ляпота. І ось результат нашої роботи. Отакий поріг у нас получився. Отак рівнесенько, все по, все по рівню.
І ось тут буде набита сіточка на цьому фасаді. І буде зроблено в стилі арт-бетон. А отут верх буде покладений плиточкою. І коли це буде зроблено, я також це зніму і вам все покажу.
Друзі, вирішив показати вам, як я наношу розчин на стіну. Отаким чином. І отак приглажую. Якщо накидати його тельмою, <clears throat> воно може відпадати. Товщина десь приблизно <clears throat> від півтора до двох сантиметрів. Тепер беремо таку печать. Вона покрита плівочкою спеціально. Якщо плівочки не буде, то воно буде обдиратися разом із розчином. А плівочка нам допомагає, щоб воно не віддиралося. Отак ми її притуляємо, пристукуємо. І отак. Раз. І виходить ось такий малюночок. І тепер ми її ложимо вже не так, як раніше, а якимось іншим боком. Повертаємо. І виходить, що у нас малюночок вже має іншу форму. Де нам не подобається, можемо перепечатати. Ось так. І пішли далі. Дивимось. Красота. Отут мені не подобається, я його раз перепечатав. Все, тепер подобається. Йдемо далі. Повертаємо, щоб не було однакового малюнку. І печатаємо.
Ось таким чином. Можемо його взагалі, взагалі догори дригалом перевернути і пропечатати. Ось так. Тепер наступне. Процес дуже цікавий і увлікательний. Іноді ловлю себе на думці, що дуже швидко кінчається накиданий раствор. Треба знову повертатися до цього процесу. Ось тут мені не подобається.
Можна сюди тобі?
Тепер гарно. Тепер робимо такого тут. О. Ну, от такі фокуси. А тепер я вам покажу, як правильно робити розшивку. Для цього нам потрібна люба пластинка. Ми її згинаємо отаким чином. І що нам треба добитися? Коли малюємо розшивочку, то треба уникати таких моментів, щоб було схоже на сонечко. Тобто камінчик посередині, а в сторони розходяться промінчики. Це дуже негарно. Щоб цього не було, от дивіться, як я зробив. Воно, я процарапався отак. Потім пішла хвилька донизу. Потім наступна хвилька йде теж донизу. Отако воно виходить. І наступну хвильку я теж буду робити подібним чином. От. І десь тако я буду вгадувати, де у мене буде камінчик йти.
Отак. Щоб прослідковувався якийсь стиль. І далі ми робимо подібним чином. Тобто у нас виходить приблизно в одному стилі. Хвильки йдуть, а потім ми між ними розмалюємо вже камінчики більш дрібніші. От таким макаром. Отак, далі я не йду, бо там ще свіжий розчин. Все. А тепер, так як нам підказує цей малюнок, ми вже можемо робити отакому стилі. Отак у нас камінчик. І коли малюємо наступний камінчик, то малюємо не отут навпроти цього шва, де вже в нас є, а десь поруч. Можемо відступити і отак зробити. Такого. Отак. І тут у нас хоче сюди піти. І також треба намагатися уникати правильних геометричних форм. Все має бути неправильне, до вільної форми.
Має бути стиль п'яний каратіст.
Товариш мені підказує, що має бути стиль п'яний каратист. Мабуть, є такий стиль, я не знаю. Але в мене товариш експерт незалежний і може дати незалежну оцінку всьому, що ми тут робимо. Ну от, отакий малюночок у нас виходить. От, можемо тут ось так намалювати. Тут, а тут ось так. Ось таким чином.
Кому сподобався малюночок, або кому подобається, подобаються роботи в стилі артбетон, можете відреагувати. Кому подобається, ставте лайки. Кому не подобається, напишіть у коментарях, що б ви хотіли покращити, можливо, у вас є якісь побажання. Я всі ваші коментарі читаю. Якщо мені якийсь подобається, напишу відповідь. Друзі, ви тільки погляньте на цю ляпоту. Ось отакий малюночок у нас получився. Це ми зробили поки що одну сторону. А далі в нас буде розфарбовка, яку ви також побачите.